Ексклюзивчик привезли з Європи, а точніше з Німеччини. R-Design. Volvo V50 з спойлером, на модних дисках R17. В ідеальному стані по кузову, жодна деталь не фарбована. Максимально близько покажу. Комплект зимових коліс. V50 D2 двигун 1,6 дизель, обвіси. Дуже-дуже нарядно виглядає. Виду цього автомобіля однозначно є. Тут на порогах обвіси. Дзеркала серебристі. В R-Design завжди такі. Біксенон. Поворотні фари, омивачі фар, противотуманки. Гляньте, як виглядає ця красотка. Дуже-дуже класний стан, що візуально, що технічно. Так, тепер максимально близько кожну деталь. Капот без сколів. Навіть бампер із цією губою нижньою цілий. Ось так виглядає по кузову зовні, гляньте. Ідеально. Білий колір. Ніби повинно все видно бути, всі нюанси по ній. Але ж нюансів немає. Максимально близько показую кожну деталь.
Гляньте, низ дверей, пороги. Дуже-дуже класний стан. Тепер пройдусь товщиноміром. Допуски до 120 мікрон. Капот алюмінієвий, завжди в половину менше б'ється. Хвилинку. Хвилинку, хвилинку настроюсь. Ось. 48, 95, 92, 102, 100, 100, 99, 97, 110, 105, 103, 89, 91, 92, 96, 106, 86, 90. Скло по периметру все рідне, навіть і лобове не мінялось. 111, 109, 89, 93, 94, 106, 95, 113, 105, 105, 103, 111, 98, 80, 96, 54, 96. Не фарбована для поціновувачів. Тепер комплект колес. Зимова резина на желізках із ковпаками. Так і віддаємо. Зима, сезон. Як купили, так і віддаємо. Далі. Салон, комплектація. Стан карти. Ну, салон дуже акуратний. Наліпки заводські. Тут нічого не побито ремнями. Ось салон. Шкіряний. Красивий нарядний салон.
Гляньте. Ну, ззаді тут взагалі ніхто не їздив. Все дуже красиво. CIPS — комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Накладки, резинки, гляньте, якийсь там. Підогрів сидінь, шестиступка, підсилений звук High Performance Sound. Руль R-Design такий спортивний. Гляньте стан руля. Круїз-контроль, підключення по Bluetooth телефона. Ще раз повторюсь, біксенон, карти, такі спортивні педалі. Ну і технічно заведемо. Подивимось. 223 пробігу. Помилок ніяких немає. Включаємо запалення. Без проблем. Автомобіль завівся. Так, йдемо подивимось під капотом, як працює двигун. 1,6 дизельний двигун D2, 115 кінських сил. Ніяких вібрацій немає. Дуже рівно, тихо працює. До речі, грязний, не митий. Зрозуміло, його потрібно зробити, обслужити. Але так, все дуже добре. І не димить нічого, картерних газів немає, тут все дуже добре. Гляньте, на холосту втягує прям кришку.
Останній було два власника. Перший це була фірма Volvo Truck. Ну, там на балансі була. А останнім власником була дамочка, якась там Юлія була. Мішель Юлія. Ось робота двигуна. Один розпредвал, 8 клапанів, D2 двигун, ремень один і ролик. По розходу траса 3,5, місто десь 4, 4,5, ну до 5 максимум. Змішаний цикл 4, десь отак орієнтуйтесь. Ну і по вихлопу. По вихлопу, гляньте, тут все дуже добре. Машина прогріта, ні пару, ні диму, нічого немає зараз. 2010 рік, рестайлінгова модель, шестиступка, D2 двигун. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО, в будь-який момент готовий до перереєстрації. Верніше, до першої постановки в МРЕО. Якщо ви з регіону, приїжджайте, робимо документи, допоможемо зразу зареєструвати, будуть київські номера, або віддамо документи, страховку, йдете до себе. В своєму регіоні отримуєте регіональні номера. На цьому закінчую перегляд. Також анонсую, що у нас дуже багато таких Volvo на площадці, близько 15 штук. Ось ще одна, слідуюча на перегляді, 12 рік, теж 1,6 дизельний двигун. Простіші комплектації, але теж дуже хороша. Ну і підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям. І до зустрічі. Чекаю вас на АТС Drive.